Сьогодні пропонуємо вам до огляду наш вантажопідіймальний механізм, який замінить на будівництві будь-які будівельне риштування та механізми для підйому будівельного матеріалу. Особливістю даного підйомника є те, що його можна з легкістю використовувати на відкритих будівельних майданчиках та в приміщеннях під час будівництва. Для мобільності даний підйомник дуже легко транспортується за допомогою колес, після транспортування які слід встановити на гальма та встановити опорні лапи. Якщо ви працюєте на відкритому майданчику, то опорні лапи даного підйомника встановлюються в такому положенні, яке ви бачите зараз. Якщо ви хочете встановити підйомник однією стороною до стіни, то ці ноги треба буде перевести в інше робоче положення. Саме таким чином. Підйомник оснащений двигуном потужністю 3 кВт, що живиться від мережі 220 вольт. Для керування підйому та опускання даного механізму використовується дротовий пульт, а вже за бажанням може бути встановлений бездротовий пульт на радіоканалі. Довжина платформи на нашому підйомнику складає 1,8 метра, а ширина 800 мм, що з легкістю дозволяє розміститись з вантажем одній людині. Загальні розміри нашого підйомника складають довжина 2,5 метра, висота 3 метри та ширина 1,2 метри. Конструкція цього підйомника – це 4 основні секції та платформа, максимальне навантаження на яке складає 200 кг. Висота платформи від землі складає 6,2 метри, а працювати вже можна на висоті 8 метрів. У випадку аварійного обриву тросу даний підйомник оснащений механізмом фіксації. Модель цього підйомнику була розроблена та виготовлена в Україні в Черкаській області. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть свої коментарі під відео та підписуйтесь на наш YouTube канал.